Шановний пане Президенте, шановний пане Прем'єр-міністре, шановні народні депутати, шановні члени уряду, шановні друзі. Насамперед, я хочу подякувати за цю можливість, що я вже вкотре є учасником такого прекрасного саміту. І отакий підхід до того, щоб демонструвати щоразу, що ми просуваємося вперед, незалежно від обставин, він надихає. І ви знаєте, на жаль, із-за цієї війни ми мусили збільшити міжпарламентську дипломатію в частині допомоги Україні. Але обов'язковим питанням, яке ми обговорюємо завжди з нашими колегами, що попри те, що Україна бореться, попри те, що Україна на передовій, Україна рухається, Україна має успіхи. І слово «Дія» знають у всіх парламентах світу, у всіх урядах світу, тому що ти просто береш і відкриваєш, і показуєш цей невеличкий застосунок з великими можливостями. І вони чудуються від елементарних, як вже здається для нас, речей, побутових, які забезпечують сервіс людини, до новітніх, які відповідають виклику часу, як то можливість отримання компенсації за зруйноване житло, підтримка купівля дронів, купівля відповідних цінних паперів, які гроші від яких йдуть на війну. Це означає, що Дія – це не просто продукт. Це продукт, який йде в ногу з часом. І тому я хочу подякувати насамперед і персонально Михайлу Федорову і всій його команді, і всьому Міністерству цифрової політики за те, що ви робите дуже важливу справу. Ви робите справу, за якою сьогодні Україну знають далеко в світі. Ви робите справу, яка є, дає нам, парламентарям, урядовцям, можливість пишатися нашою країною і демонструвати найінноваційніші продукти, які існують. Тому, перебуваючи тут, я хочу насамперед подякувати вам за цю віру, віру в кращу країну, віру в нашу перемогу. Друге, що я хочу сказати, що як голова парламенту, і тут сидять колеги мої, я от хочу завірити усіх вас, що всі інноваційні рішення, які будуть потребувати підтримки парламенту, ми в парламенті вже приймали і будемо приймати. І ви знаєте, це, мабуть, одні з небагатьох рішень, які не мають такого великого обговорення, тому що коли законопроект подається на підтримку Дії, на підтримку Мінцифри, він практично не, не викликає ніякого заперечення в залі. І це свідчить про високу якість тієї нормативної роботи, яку виконуєте ви, а значить про якість нашого ходу до більш кращого життя. На превеликий жаль, я думаю, якби не ця страшна війна, сьогодні би ми, мабуть, мали можливість ще більше демонструвати всіх тих е, речей, а додатків, які ще краще би забезпечили наше мирне життя. Але перебуваючи тут, я хочу сказати, що я вірю, що ми зберемося на такий Diia Summit, де вже будемо говорити не тільки про військові потреби разом з життєвими, тому що життя і війна дуже поєдналися, насамперед про те, як ми будемо разом розвивати дію мирного часу. Тому що дія – це рух, рух – це напрямок, а напрямок – це ціль. Тому я хочу подякувати кожному з присутніх тут за те, що ми йдемо своєю дорогою до своєї цілі. Дякую вам і слава Україні!